Відео для товару, мультиподрібнювач від німецької компанії STEBA. На жаль, не в рідній коробці. Рідна коробка була знищена. Ми переклали в іншу коробку аналогічно. Всередині все запаковано саме так, як би воно було запаковано в рідній коробці. Так, це кришечка від нашого контейнера, верхній пінопласт. Всередині, як бачите, все запаковано в рідні пакетики, в рідний пінопласт. Самий подрібнювач, верхня частина. Як бачите, немає ніяких слідів експлуатації. Техніка ще трохи холодна, зі складу принесли, тому є трошки такого конденсату. Але все працює. Так. Кришка дуже груба, тяжко відкривається, щось середнє між резиною та пластмасою. Так, всередині є дві насадки, пластмасова та ножі. Лезо, бачите, новенькі, ніяких слідів експлуатації немає. Зараз покажемо, як все працює. Кладемо це, беремо це. Щоб все запрацювало, потрібно закласти спочатку захисну кришку, а потім ось так закласти. Все, так закладаємо. Зараз включимо розетку. Так, і от нажимаємо одну кнопочку. Тут є два режими інтенсивності: слабший, сильніший.